Це Тайвань, спірна територія біля узбережжя Китаю, де проживає 23,5 мільйони людей і розташовані деякі з найважливіших промислових центрів світу. Не хвилюйтеся, це не чергове відео про війну між Китаєм і Тайванем і про те, як вони можуть стати каталізатором великої війни між світовими наддержавами. Натомість йдеться про тенденцію, яка хоч і не привертає стільки уваги, але може мати настільки ж руйнівні для світу наслідки. Сьогодні Тайвань є другою найбагатшою економікою Азії, поступаючись лише Японії, яку він повинен обігнати в найближчі кілька років, якщо поточні тенденції збережуться. Очевидно, що після переходу від бідного аграрного життя в умовах військової диктатури, яка офіційно закінчилася лише 35 років тому, Тайвань пройшов шлях від аграрної економіки до центру виробництва з низькими витратами, а потім став передовим центром провідних світових галузей промисловості. Інші країни регіону пройшли схожий шлях в останні десятиліття ХХ століття. Південна Корея, Сінгапур, Японія, навіть певні регіони материкового Китаю – всі вони стали тими, кого економісти називають країнами з розвиненою економікою. Тайвань цікавий тим, що він дійсно був однією з останніх великих економік, яка зробила цей стрибок. І сьогодні все більше і більше зростаючих економік з усього світу намагаються здійснити перехід від економіки, що розвивається, до розвиненої економіки. Є навіть такі приклади, як Бразилія, яка, можливо, стала першою країною в історії, яка повернулася з розвиненої економіки до економіки, що розвивається. За винятком унікальних ситуацій, загальна тенденція полягає в тому, що все менше країн роблять цей останній крок, щоб стати повноцінними розвиненими країнами, і застрягають у вирішенні нескінченних проблем. Є безліч факторів, які визначають, чому деякі країни є заможними, тоді як інші залишаються у бідності. Однак одним з ключових є економічний феномен, відомий як відтік кваліфікованих кадрів, який може значно підсилити позиції держав у світовому економічному рейтингу та ускладнити шлях для інших країн до входження до групи з 30 розвинутих економік. Отже, що ж таке відтік кваліфікованих кадрів та чому ця проблема посилюється з кожним роком? Яким чином відтік інтелекту збагачує заможні нації та поглиблює бідність у менш розвинених країнах? І в кінцевому підсумку, чи існують шляхи для країн, які розвиваються, запобігти цьому явищу? Не існує чіткого визначення того, що таке розвинена економіка, а що ні. Економісти приблизно сходяться на думці, що це країна з ВВП на душу населення принаймні вище 20 тисяч доларів на рік. Як мінімум, це країна з розвиненою високотехнологічною промисловістю, добре функціонуючою і досить регульованою ринковою системою, а також з високими показниками індексу людського розвитку. Поєднання всіх цих факторів є досить важливим, і саме тому такі інституції, як МВФ, класифікують Іспанію як країну з розвиненою економікою, але не Бруней, хоча його ВВП на людину в 50 разів перевищує іспанський. Фактично, МВФ визначає країни розвинені, що розвиваються, чи з низьким доходом, і визначити ці критерії не так просто. Для більшості економістів розвинена економіка – це одна з тих речей, про які ви дізнаєтесь, коли це бачите.
І я вважаю, що важливо згадати про це, оскільки ми намагаємося зрозуміти, що заважає іншим країнам досягти цього невизначеного статусу. Відтік мізків – це процес, коли високоосвічені та продуктивні учасники економіки залишають свою країну в пошуках кращих можливостей в іншій країні. Цей крок може бути мотивований більш високооплачуваною роботою, кращим рівнем життя або тим, що люди залишають свою країну, щоб уникнути насильства, корупції чи переслідувань. Переважна більшість найпродуктивніших працівників у всьому світі переїжджають з країн, що розвиваються, до країн з розвиненою економікою. Я сильно узагальнюю, але країни з розвиненою економікою зазвичай є кращими місцями для життя, з нижчим рівнем насильства і більш високооплачуваною роботою. Інженер в Індії заробляє в середньому 800 тисяч рупій, що дорівнює приблизно 10 тисячам доларів. В Індії це вважається пристойною зарплатою. Але якщо вони зможуть скористатися цими знаннями і отримати кваліфікацію інженера в Сполучених Штатах, то потенційно зароблятимуть у десятеро більше. Така розвинена країна, як Сполучені Штати, хоч і має свої проблеми, але вона також набагато менш перенаселена і забруднена, ніж більшість районів Індії. Тож, якщо їм випаде така можливість, багато людей з Індії та багатьох інших країн скористаються нею. Це зашкоджує країнам, звідки вони приїжджають, оскільки вони втрачають своїх найпродуктивніших працівників. Це ті працівники, які заплатять найбільше податків, вироблять найбільше вартості і матимуть найвищі шанси сприяти інноваціям для збагачення країни. Крім того, вони втрачають цих працівників саме в той момент, коли ті перестають бути економічним тягарем, хоча я знаю, що неприємно говорити про дітей і студентів, але так воно є. Вони забирають з економіки більше грошей, ніж вносять, поки не стають працівниками. Після завершення трудової кар'єри вони знову стають економічним тягарем у похилому віці. Зазвичай це інвестиція, яку варто зробити або державі, або їх дітям. Тому що в країнах з нерозвиненою економікою діти продовжують доглядати за своїми батьками, коли ті вже не зможуть працювати. А в країнах, що розвиваються, і в країнах з розвиненою економікою діти створюватимуть набагато більшу цінність у своєму трудовому житті, ніж держава втратила на їхню освіту та потенційну втрату оподатковуваного доходу їхніх батьків, поки вони доглядали за ними. Але різниця між тим, хто платить і хто отримує вигоду від дітей, є різною в цих різних економіках. У нерозвинених країнах, де практично відсутні державні системи соціального забезпечення чи підтримки, витрати на дітей є виправданими, оскільки діти часто безпосередньо працюють разом з батьками на фермах чи в бізнесі. Також виховання дітей у цих країнах є дуже дешевим, тому фактично вони створюють економічну робочу силу з низькими витратами і планом пенсії разом із іншими культурними чинниками. Тому більшість країн з низьким рівнем доходів мають такі молоді населення з великою кількістю дітей. Для країн з високим рівнем доходів відношення витрати та вигоди від виховання дітей є протилежним. Виховання дітей є дуже дорогим і часто вимагає від батьків покидати роботу на тривалий період часу. У більшості цих країн також існують закони, що забороняють використання дитячої праці навіть у сімейному бізнесі. І немає ніяких сподівань, що діти будуть фінансово підтримувати своїх батьків у старості, тому що для цього вже існують альтернативні системи. Через це майже кожна велика економіка світу, що розвивається, сьогодні має справу з певними демографічними проблемами, коли люди просто не мають достатньої кількості дітей, щоб продовжувати цей цикл молодих поколінь. Якщо більшість населення стане занадто старою для роботи, це становитиме тягар для небагатьох молодих, хто працює. Вони будуть або безпосередньо зайняті доглядом за стариками, або платитимуть великі податки для покриття витрат на догляд за ними. Таке вже відбувається, адже частка робочої сили падає, і люди перестають працювати раніше.
Ці цифри також не враховують зростаюче населення, яке перевищує передбачуваний працездатний вік. Це вимагатиме ще більшої уваги. Країни з низьким рівнем доходу та країни, що розвиваються, відчують цей ефект найбільше, оскільки більша частина їхніх робочих місць пов'язана з фізичною працею, яку, на відміну від роботи в офісах, просто не можуть виконувати занадто старі або немічні люди. Розвинені країни з високим рівнем доходу також мають ще одну перевагу. Саме тому вони залишаються багатими, тоді як країни з низьким рівнем доходу і країни, що розвиваються, отримують лише відтік мізків, що прискорює проблеми зі старінням населення. Багаті країни вигідно використовують це, ставши тим місцем, куди відтікають ці люди. Багаті країни, які є бажаними місцями для проживання та працевлаштування, матимуть вибір серед кваліфікованих молодих працівників, які хочуть переїхати туди, щоб розпочати краще життя. Розвинуті держави вирішують, скільки фахівців залучити, регулюючи візи. Після пандемії та високого безробіття зі слабкою робочою активністю уряди відчиняють двері для численних кваліфікованих мігрантів. Ці працівники не тільки вирішать проблеми старіння населення, а й стануть важливим ресурсом. Людям, які переїжджають до нової країни, потрібно купити багато нових речей, щоб облаштуватися: нові автомобілі, нові меблі, нові телефони та інтернет-пакети і, звичайно ж, новий будинок і все, що з ним пов'язано. Незалежно від того, орендують вони його чи купують. Кваліфікований мігрант приноситиме гроші зі своєї країни в приймаючу країну, щоб стимулювати внутрішню економіку. Однією зі сфер, де це найбільш очевидно, є шкільна освіта. Для більшості людей, які переїжджають з країн з низьким рівнем доходу або країн, що розвиваються, до розвинених країн, одним з основних шляхів до проживання є програми студентських віз. Люди, які здобули вищу освіту в розвиненій країні, мають більше шансів на успіх, якщо звернуться за робочою візою після закінчення навчання, оскільки приймаюча країна визнає їхній диплом і буде впевнена у мовних навичках заявника та його здатності бути достатньо продуктивним, щоб принаймні скласти університетські іспити. Університетські ступені в більшості шкіл і країн з розвиненою економікою коштують значно дорожче для іноземних студентів через відсутність державного контролю за цінами в поєднанні з високим попитом. Тому ці студенти забезпечують велике джерело доходу для цих освітніх центрів. Проблеми тут не уникнути. В Австралії освіта стала одним з головних експортних товарів. Вони заробляють більше грошей на освітніх послугах для іноземних студентів, ніж на вугіллі чи газі. Через високу прибутковість цієї сфери виникла практика гарантувати, що студенти з-за кордону отримають свої дипломи незалежно від обставин. Це призвело до численних скандалів, коли викладачів примушували підвищувати оцінки іноземним студентам, хоча ті не встигали за програмою, лише для того, щоб переконатися, що університет збереже гарну репутацію для більшої кількості іноземних студентів у майбутньому. Ця проблема аж ніяк не є унікальною для Австралії. Університети в усьому світі намагаються збалансувати спокусу легких грошей від іноземних студентів та їхніх родин, які готові платити майже все, щоб отримати можливість вільно вступати в життя в країні з розвиненою економікою та академічну доброчесність.
Іноземні студенти також займають місця місцевих студентів, які, можливо, хотіли би навчатися в університеті, але не змогли, тому що їхні оцінки були недостатньо високими, щоб конкурувати зі студентами з інших країн. Це не було б такою великою проблемою, якби це було абсолютно справедливо, тому що ніхто не зобов'язаний мати місце в цих навчальних закладах, і якщо місцеві студенти не відповідають стандартам зарахування, вони не повинні вступати тільки тому, що вони народилися в тій же країні, де працює університет. Але знову ж таки було багато випадків, коли іноземні студенти, які пройшли відбір, приїжджали на перші семестри з незначними мовними навичками або взагалі без них і з сумнівною академічною успішністю. Якщо студентів з-за кордону впускають за рахунок місцевих студентів тільки тому, що вони платять більше грошей, то це, очевидно, є проблемою. Якщо не брати до уваги ці проблеми, якщо подивитися на цей процес з макроекономічної точки зору, то це майже ідеальний спосіб запровадити до економіки кваліфікованих працівників. Приймаючи іноземних студентів, країна здобуває безпосередній економічний поштовх з-за кордону, адже це фінансування підтримує її наукові інституції. Водночас ці студенти сприяють економіці, оплачуючи свої повсякденні витрати на життя, включно з проживанням, їжею та відпочинком. Більшість студентських візових програм дозволяють здійснювати неповну зайнятість під час навчання. Проте найчастіше кошти для цих потреб надходять від сім'ї студентів або з їхніх особистих накопичень, навіть якщо вони зайняті не на повну ставку. Це часто вигідно для країни-приймачу, адже вони зазвичай працюють на низькооплачуваних та некваліфікованих посадах, які місцеві жителі не бажають обирати. Потім, коли вони вступають на ринок праці в країні, що їх прийняла, їх кар'єра починається з нуля. В результаті вони збільшують період, протягом якого вони можуть приносити додану вартість та сплачувати податки до бюджету країни, яка не несе витрат на їх утримання в дитинстві. Це також гарантує, що розвинені країни отримують найкращих і найрозумніших працівників для розвитку інновацій, щоб їхні галузі були більш розвиненими і конкурентоспроможними, ніж будь-які альтернативи, які походять з країн, що розвиваються, які втрачають своїх найперспективніших інноваторів. Отже, якщо це проблема, яка вже стримує зростання десятків країн по всьому світу, як економісти можуть її зупинити? Простий факт полягає в тому, що країни з розвиненою економікою майже завжди будуть більш привабливими місцями для життя і роботи, ніж країни, що розвиваються, не тільки тому, що вони пропонують вищі доходи працівникам, але й тому, що в них, як правило, нижчий рівень корупції, злочинності та забруднення, а також кращий рівень охорони здоров'я, освіти та інших комунальних послуг. Знову ж таки, це узагальнення. Є приклади деяких країн, що розвиваються, які випереджають за цими показниками деякі розвинені країни, але загалом це справедливо. І це перше, що можна зробити, щоб принаймні сповільнити відтік мізків. Люди будуть менш схильні виїжджати за кордон, якщо умови життя вдома будуть хорошими. Отже, забезпечення того, щоб країна, що розвивається, була гарним місцем для життя, є дуже важливим фактором у визначенні того, чи зможе вона стати країною з розвиненою економікою чи ні. Звісно, ліквідувати забруднення, злочинність та корупцію, при цьому покращуючи держслужби, легше сказати, аніж здійснити. Втім, це наголошує на значенні людського фактору навіть у макроекономіці, де акцент часто робиться на великі корпорації та торгові домовленості. Країни також можуть вкладати значні кошти в сектори з потенціалом забезпечити їм лідерство в економіці.
Південна Корея, Японія та Тайвань, одні з найуспішніших економік останніх 5 десятиліть, почали свій розвиток з потужних державних програм, спрямованих на розвиток провідних світових технічних галузей. Це відрізняється від низькозатратного виробництва в таких країнах, як Китай чи Індія, і навіть від сфери послуг, як на Філіппінах. Це галузі, які контролюються найбільшими інноваторами, а не тими, хто запропонував найнижчу ціну. Японія досі розробляє і виробляє багато найсучасніших електронних пристроїв у світі. Південна Корея є домом для десятків конкурентоспроможних на світовому ринку компаній. І зараз, я впевнений, ви всі усвідомлюєте, наскільки важливими є галузі промисловості Тайваню для світової економіки. Інвестиції в ці галузі часто передбачають виплату великих грошей людям, щоб вони переїхали до менш бажаних країн і надавали свій досвід протягом тривалого часу, достатнього для того, щоб зрушити галузь з мертвої точки. Це також ризикована справа без жодних гарантій на успіх, і вона так само легко може поглинути багато державних коштів, які можна було б витратити на надання держпослуг, на боротьбу зі злочинністю, корупцією, забрудненням довкілля та всіма іншими речами, які змушують людей шукати кращої долі за кордоном.